Мої вітання, шановне панство. Сьогодні, можливо, не зовсім коротке відео про, можливо, не зовсім простий ремонт. І так, що ми маємо? Маємо ми Smart BMS, тобто Battery Management System, систему обслуговування батареї в перекладі з англійської мови, або BMS по-нашому, якщо так просто по-хлопськи говорити. Це штука, яка, в принципі, в першу чергу призначена для захисту батареї від виходу за її робочі параметри. Це температура, напруги, струм. Ну, а оскільки це Smart BMS, вона ще має функцію борткомп'ютера. Це моя розробка десь 5-6-річної давності, і вони себе досить гарно зарекомендували, проте трапляються різні ситуації. Буває з необережності, буває щось десь замкне, щось попаде в неї і так далі. Ну, переважно вони досить ремонтопридатні. Дуже рідко в них вигорає центральний процесор, себто мікроконтролер, і тому ремонт обходиться досить дешево, там в районі 100 гривень, скажімо так, це вже мається на увазі ціна з ремонтом, і якщо, скажімо так, людина щось десь попутала і спалила випадково, то цей ремонт обходиться в копійки, скажімо так, і вона має знову робочий прилад відтестований. Нічого тут такого дефіцитного немає, крім деяких компонентів, але вони всі в мене є в наявності, тому я можу проводити ремонт. Звичайно, зараз трішки на це часу менше, ніж було раніше, ну, тим не менше я цим займаюся. Отже, повертаємось до БМС-ки. Бачимо, тут відсутні дуже багато компонентів. Ну, забігаючи наперед, скажу, що вони ось тут, можливо, це ще не всі. Чому ремонт не зовсім простий? Ну, як зазвичай відбувається ремонт? Знаходжу якусь неполадку, її ліквідовую, проводжу тестування, записуючи або тестову програму, або провіряючи всі параметри. І після цього, якщо все окей, все збігається з тим, що має бути в даташиті на цей виріб, значить тоді відправляється вже замовнику назад, як поремонтований відновлений виріб. Не тут то було з цим екземпляром, тому що, ну, скажімо так, я користуюсь для, скажімо так, первинної діагностики, якщо щось згоріло, воно по-любому десь там гріється. Використовую такий тепловізійний модуль, куплений в Піднебесній. Він себе непогано зарекомендував, роздільна здатність 256 на 192 пікселі. І коли я попробую там вставити в відео деякі вставки з цього модуля, якщо щось неробоче, воно обов'язково гріється, тому що білий дим з нього вийшов, вже немає можливості його охолоджувати, і відповідно ця мікросхема гріється. Але я так думаю, ну скільки тут ремонт займе? Думаю, та випаю я одну мікросхему, поміняю, включу і все. Воно прилад далі запрацює. Значить, почалося все з того, що почав грітися мультиплексор, який комутує там частково канали по вимірюванню напруг, потім три термодатчики, вимірювання струму і все таке. Випаяв я мультиплексор.
Вірніше, він тут стоїть. Далі подаю живлення, гріється операційний підсилювач. Випаяв операційний підсилювач, гріються регістри зсуву. Випаяв регістри зсуву, починає грітися стабілізатор. З 12 на 5 вольт лінійний тут стоїть. Проводжу далі діагностику, починає грітися на алюмінієвій платі. Бачите, яка конструкція цікава, вона розборна і є можливість. Оце от ніби один виріб, просто я його зараз розібрав, тут воно на таких міжплатних з'єднувачах стоїть. І почала грітися ще одна мікросхема. В результаті на цій платі була замінена тут один резистор, який резистор-запобіжник, по суті, він не згорів, але підгорів, втративши свій опір, вірніше, добавивши його. І чомусь згорів захисний стабілітрон у DC-DC перетворювачі, який з 72 вольт робить 12. Тобто він навіть не пробитий був, а він був взагалі в обриві. Дуже дивна ситуація, таке вперше, він зазвичай йде в коротке замикання або дуже малий опір, і тоді DC вже також йде в захист. Також була замінена ще одна тут мікросхема, я вже не показую, як вона була випаяна, бо я вже її, поки плата була гаряча, вона, до речі, алюмінієва. Тому, поки вона була нагріта, я швиденько мікросхему одну зняв, а другу поставив на місце. І, відповідно, що замінилося тут? Вірніше, що не замінилося, а що підлягає заміні. Значить, почалося все із мультиплексора. Далі один регістр зсуву, який керує мультиплексором і ще деякою периферією, там по живленню, по входах-виходах. Далі було замінено це з того, що гріється на даний момент. Грілося і грілося воно градусів до 120. Замінено ще два регістри зсуву, ще третій, а вірніше четвертий на нижній платі. Потім я побачив, що гріється операційний підсилювач. І в результаті, коли я все це поміняв, побачив, що гріється, вірніше, коли я зняв, побачив, що гріється стабілізатор. Стабілізатор тут такий досить економний стоїть. HT7150. Він споживає в районі 1,5 мікроампера на своєму холостому режимі роботи, без навантаження мається на увазі, ну, але оскільки він 30 мА максимум тягне, був він ще підсилений транзистором, ну, тут в даному випадку BCP69. Це неважливо, будь-який P-канальний біполярний транзистор. І коли я це все познімав, в мене напруги стали в нормі. 12 вольт стало як 12 вольт, а забіг наперед, насправді не так. Чому я зняв оцей стабілізатор лінійний? Тому що він спочатку грівся, потім я випаяв нижню мікросхему, бо ці мікросхеми живляться 12 вольтами, 12, вибачте, а ця мікросхема, ці живляться 5. І він живить, по суті, тільки на них, і тут ще мікроконтролер, і ще АЦП.
Отже, коли я випаяв цю мікросхему, напруги стали в нормі майже, тому що 12 вольт було як 12, а замість 5 вольт стало 9. Ну і відповідно, я ще не випаював, але тут є така малесенька-малесенька блоха, одна із дорогих мікросхем, самих дорогих на цій платі, це ADS 1110, 1115, ні, ADS 1110, все вірно. Це 16-бітний аналого-цифровий перетворювач, який, власне, і займається через мультиплексори, через регістри зсуву, збором напруг по всіх входах. Це до 24 входів по напругах кожної комірки. Це 4 термодатчики, 3 зовнішніх та один внутрішній. Тут на платі він є у вигляді такого NTC-резистора, датчик струму і, по суті, все. Ну і там ще деякі самокалібровки. І також довелося ще зняти серце, скажімо так, цієї всієї плати. Це мікроконтролер. В даному випадку це Atmega 328P. Він тут виконує роль якраз самого ядра. На жаль, всю статистичну інформацію, там дані про час поїздки, одометр, спідометр, верніше там про батареї, скільки ампер-годин було знято, вже не вдасться відновити, оскільки цей мікроконтролер не витримав 9 вольт живлення, тому що він максимум 5,5 вміє. Зараз я продовжу ремонт, попробую це все відновити, впаяти назад, і я надіюсь, що оце все, що залишилося, воно буде робоче. Єдине, під сумнівом є АЦП ADS 1110, тому що він все-таки до 5,5 вольт також. І якщо на нього прилетіло 9, я сумніваюся, що він вижив. Але оскільки в попередньому відео у мене на затвори транзисторів прилетало більше, ніж 60 вольт, і вони ще якимось чином виживали, то якийсь шанс, можливо, у цієї блохи є. Я, звичайно, сумніваюся, але я попробую зараз це все діло відновити і подивлюся, чи воно запрацює. До речі, випаював я ці всі мікросхеми. Ви могли подумати, що термофеном. Насправді ні, тому що є тут пластикові роз'єми, які як не закривай, вони все рівно від гарячого повітря, навіть якщо вузьким струменем спрямовувати, вони все рівно можуть поплисти. Особливо, коли випаювати потрібно багато. Ну і, по-перше, його треба було дістати, бо він в мене не постійно на продакшені, а по-друге, мені паяльником, просто звичайним паяльником, 900 жалом зняти, якщо це така мікросхема, 8-лапа чи 16-лапа, абсолютно ніякої складнощі, абсолютно ніяких труднощів не складає. Отже, впаювати я буду також з допомогою паяльника. Не знаю, чи вдасться мені однією рукою. От я наношу дуже-дуже трішки термопасти, перепрошую, паяльної пасти. Деколи дивлюся відео в інтернеті, коли пасти наносять так прямо там кілограм накидають, і вона все розтікається по платі, потім воно все жирне, липке. Я так не роблю. Я не люблю, коли воно все липне, я люблю акуратно. Її наношу рівно стільки, скільки її потрібно, скільки вона має прореагувати. І отак от таким от макаром, не знаю, чи буде видно, я просто пропаюю мікроконтролер. Так, тут ножки дещо злипаються, але це абсолютно не страшно. Тут ще насправді є залишки лаку на платі. Не зовсім зручно тримати телефон, бо я не бачу, куди паяти. Бачу, що там щось злиплося. Якщо трішечки менше припою використовувати, то паяється воно все дуже навіть добре. Головне побільше флюсу, так як відео в інтернетах. Так, тут є трішки лаку, який я не до кінця змив, він дещо заважає процесу пайки. Да, не зовсім зручно мені, бо я не бачу, що паяю, бачить телефон. Ну, щось там виходить. Бачимо, пропаяв я мікроконтролер таким макаром, десь ще чуть-чуть злиплася пара ніжок в мікросхемі. Ось так. Головне тримати завжди чистий паяльник. Чищу я його просто до звичайної вологої ватки, ватного диску. Не використовую ніяких специфічних мочалок, бо вони, по-перше, дорожчі. По-друге, от коли шкода її викинути, просто вона завжди буде засрана. А коли в тебе кожного разу новенька ватка, ватний диск, він завжди новенький, чистенький, і паяльник, відповідно, також. Так, я не знаю, що там буде видно на відео. Я насправді не люблю так знімати, і оператор з мене нікудишній. Так, щоб не придерлися, якось так ми запаяли цей мікроконтролер. Косо-криво аби живо. Там насправді воно потім це все в ультразвуковій ванні відмиється. Я ще проведу дефектоскопію зараз оком безпосередньо, щоб не було ніяких перемичок. І тоді повпаяю таким самим макаром всі інші мікросхеми і інші компоненти. І так, впаяв я раз, два, три, чотири, п'ять мікросхем. Стабілізатор, транзистор, ну і це шоста мікросхема, це є мікроконтролер, серце цієї всієї системи. І підключивши зараз кабель для SPI для послідовного програмування, я попробую в першу чергу прошити фюзики. Так, фюзики прошилися. Усе окей. Далі знаходжу, тут в мене є базова така конфігурація і EEPROM.
Для того, щоб кожен раз не налаштовувати, в мене є певні параметри, які вшиваються по замовчуванню, а потім уже далі я під час калібровки або під час індивідуальної конфігурації ці параметри деякі міняю. Отже, зараз я перейду до прошивки основної програми і після цього повернуся, подивимося, чи запуститься в мене ця BMS-ка. І так, шиється основна програма. Не знаю, що з цього всього вийде. Підключена пищалка, підключений дисплей. І якщо все окей, то через кілька секунд чи 10 секунд має появитися зображення. І нічого не відбулося. Не запищала ні пищалка, ні появилось незображення. Але програматор каже, що програма зашилася. Значить, згоріли ще інші мікросхеми. Тут є ще стабілізатор на 3,3 вольти. Ось він. А також, бачите, щось навіть блимає з живленням пов'язане. Не знаю, що це таке. Воно мало би світитися постійно, а воно блимає. Щось, значить, відбулося не те. А значить, щось десь живлення підсаджує. Значить, тут є ще стабілізатор, ще є дві мікросхеми буфер шини I2C. І ще є АЦП. Щось із них, скоріш за все, що підсаджує живлення, діагностика продовжується. Усе, випаяв я. Тут ще 4 мікросхемки малесеньких, аналого-цифровий перетворювач АЦП, дві мікросхеми буфер шини, а також аналоговий стабілізатор на 3,3 вольти. Вірніше, не аналоговий, а лінійний, правильніше казати. І тепер БМС уже хоча б стартує. Вона запускається, світлодіод світиться, ну, відповідно, на екрані ще зображення немає, оскільки немає буфера шини I2C. Прийшлось випаяти ще одну мікросхему, бо є підозра на те, що вона некоректно працює, тому що гріється ще лінійний стабілізатор і сам мікроконтролер. І зараз я покажу, як я з допомогою паяльника знімаю зайвий припой. Для цього нам потрібно всього-навсього флюс. Наносимо трішки флюсу, багато не потрібно. Наносимо на місце, де ми будемо знімати припой. І отакий от аксесуар, який називається ватна паличка. Таким середньо нагрітим паяльником, градусів 280, просто беремо, прогріваємо і робимо так, зразу за паяльником. Такий спосіб мені подобається значно більше, ніж, наприклад, з допомогою металевого оплетення для забирання припою. Бачите, все виходить дуже акуратно.
Не знаю, чи буде вам видно. Ну, попробую ще раз. Ось так. Раз. Ну, трішки тут попало на резистор. Це не страшно. Зараз ми його звідси приберемо. Тут насправді воно не на резистор попало, а я ж з плати лак то не змивав, і воно прилипає тепер до того лаку, де йому заманеться. І ось таке от покриття, вірніше не покриття, а підготовка поверхні до пайки мікросхеми. Далі я беру розчинник. Я використовую 647, він не розчиняє те, що не повинен розчиняти, і розчиняє те, що повинен. Змиваю залишки флюсу, змиваю залишки лаку, кладу мікросхему на місце. І так, але щоб її покласти, її потрібно спочатку знайти. Я десь їх тримав в руках. Ось, знайшов. Беремо зі стрічки одну мікросхему. Перед тим, знову ж таки, наносимо трішки флюсу. Небагато. Я не люблю так, як в рекламах на ютубах, що флюс там просто аж розтікається по всьому, потім неможливо його насправді позбутися. Також температуру виставляємо середню, градусів 250 достатньо. І мікросхему у пінцет. Спочатку виставляємо хоча б дві діагональні контрольні точки. Одна, так, щоб вона акуратно прилягла. Можна діагональні, можна не діагональні, це ролі не грає, головне, щоб їх було дві. І після цього прижимаємо і просто проводимо. Якщо є флюсу достатньо, воно пропаюється все за один раз дуже акуратно. І аналогічно з другого боку. Ось так пропаюється мікросхема. Ну, я ще наведу контрольний марафет. Люблю, коли воно все акуратне. Я постійно чищу паяльне жало, тому що від залишків лаку тут все просто загорає мені на жалі, і це мене сильно дратує. Припой починає тягнутися, флюс перестає діяти, як бачимо. Ще можна флюсу додати. Я краще добавлю кілька разів потрішечки, ніж один раз багато. Тоді його позбутися просто нереально. Так, яку це ми мікросхему? Оцю паяли, оцю. І проводимо отаким от чином. Все, ми її запаяли, і наступна провірочка. В процесі подальшої діагностики я ще виявив 5 пробитих польових транзисторів малесеньких. 1, 2, 3, 4 і 5. Вони стоять у конверторі логічних рівнів. У мене тут є два типи логічних рівнів, це 5 вольт та 12. Яким чином пробило їх, я гадки не маю. Але факт, що вони пробиті накоротко. Зараз я їх заміняю і повторно тестую. Прилад запустився більш-менш коректно, але Показує всі температури однаково, незалежно підключений датчик чи ні. І гріється сильно стабілізатор. Є ще підозра на те, що нижні мікросхеми, які дві я не поміняв, також вийшли з ладу. Саме так, як я і думав, відключив я нижню плату, подавши живлення, але не 12 вольт, а всього-навсього 5 з програматора. І бачу, що вже температури показують мені різні всякі. І коли я підключаю термодатчик до різних роз'ємів, от, наприклад, термодатчик батареї, воно мені показує 30 градусів, воно я тримаю в руках, он зараз нагрію, буде 36, 32, 33, 34, ну я трошки остив. Термодатчик мотора 33 градуси і термодатчик контролера 32, ну якщо нагрію руками, то буде 30, трошки більше, ніж 33. Отже, прийдеться ще поміняти, крім оцієї мікросхеми, яку я замінив, поміняти ще оці дві. Нагадаю, це плата алюмінієва і її потрібно прогрівати. Прогрівати сильно знизу, але так, щоб не відвалилися перехідні роз'єми, ну і все решта, що на ній напаяне. Ну ось і все. Замінили останні дві мікросхеми регістрів зсуву, і БМС вийшла на свій нормальний робочий режим. Напругу заміряє. Це, до речі, якщо комусь цікаво, це емулятор батареї. Такий просто подається сюди 72 вольти, а вірніше 87 по 3,6 на кожну секцію. І просто дільник із резисторів для того, щоб земулювати батарею, яка по шлейфах потім підключається до БМС, щоб бачити кожну напругу на кожній комірці. От якщо отак, то ми бачимо все, напруги є 24 мВ розбіг між цими от дільниками, і напруги міряється там з точністю до мілівольта. Ось так от показуються напруги зараз на всій батареї. Термодатчики також в нормі. Зараз бачимо 18 градусів на батареї. Перепрошую, на самій платі БМС, а батарея показує 15 градусів. Це я щойно прийшов в приміщення, включив опалення і доробляю цей ремонт. А якщо взяти, наприклад, спалахуйку та й прогріти термодатчик, ми побачимо, що температура. От я нагрів ще більше, 140 градусів зараз на ньому і падає помаленьку. Ось так от. Значить, все працює. Струми, напевно, що також буде міряти. Зараз показує 87 ампер, просто датчик струму не підключений, показує погоду на Сатурні. Але якщо там щось до виводів підключити, що-небудь, ну якийсь струм такий показує.
В принципі, все нібито працює. А зараз я ще загружу тестову програму в цю плату і протестую її на коректність певних режимів роботи в автоматичному режимі. За те, що БМС-очка чемно пройшла тестову програму, вона заслужено відправляється на курорт приймати ультразвукове джакузі. Ну, а ми підбиваємо підсумки. Було замінено 7 мікросхем регістрів зсуву, один мультиплексор, один мікроконтролер, один операційний підсилювач пристрою виборки зберігання АЦП, також АЦП, стабілізатор лінійний 2 штуки, підсилювач стабілізатора у вигляді транзистора 2 штуки. Ще кілька польових транзисторів типу 70002, 7002, перепрошую. І ось воно все тут валяється, все, що було замінено, і воно абсолютно не робоче. Чесно кажучи, я трішечки в шоці, тому що в мене такий ремонт в моєму житті, що згоріло 90% мікросхем. І з мікросхем, до речі, залишилась одна робоча тільки. Ось ця, це DC-DC перетворювач. А все решта пішло спати. Я взагалі не знаю, що відбулося з цією БМС-кою. Мені здається, що на 5-вольтову лінію прилетіло звідкись 72 вольти, і воно розповсюдилося через всі стабілізатори внутрішні, взагалі на всі мікросхеми. Бо в мене переважно вигорає, ну там десь якщо термодатчик, наприклад, коротне по фазному проводі двигуна, таке буває, перетерся, перетиснули, ну вигорає максимум мультиплексор. Ну ще в добавку може вигоріти операційний підсилювач, але жодного разу не вигорав АЦП-перетворювач. Цього разу вигоріло абсолютно все, крім однієї мікросхеми, ну і ще залишились, на щастя, живі польові транзистори. А ні, залишились живі оптопари, залишились живі ще транзистори, які відповідають за балансування, і ще залишились високовольтні транзистори високовольтного мультиплексора, які відповідають, власне, за вимірювання каналів. На щастя, оцих 40 транзисторів залишилось, оцей от ряд, залишились вони живі. Якби ще прийшлось їх замінювати, я би, напевно, що сьогодні зійшов з розуму. А так все обійшлося, ну, не сказав би, що легко, але обійшлося, і БМС уже скоро набуде свій первозданний вигляд. А тим часом усім дякую за увагу, нажимаю чарівну кнопочку, і БМС-очка миє ноги, після цього лакується і калібрується, і відправляється замовнику назад. Обережно, вуха!
Час на безглузді дії згаяний, не вернеш, не відкупиш марно спалений. Та що тримає в минулому твої почуття, відірвись від них, іди собі у нове життя. Відкривай горизонти нові, у простір думки штовхай.